У Дніпрі витратять додаткові гроші на охорону для навчальних закладів. Про це повідомляє телеканал Д один з посиланням на тендер, опублікований в системі державних закупівель «Прозоро». З міського бюджету планують виділити додатково один і чотири мільйони. Зазначимо, що у грудні минулого року мерія вже виділяла тринадцять мільйонів на цю ж послугу. Переможцем тоді стала охоронна фірма «Джеп», яка була єдиним учасником торгів. Ця ж фірма охороняє і мобільні укриття у Дніпрі. У тендерній документації немає жодних змін порівняно з минулими торгами. Майбутній підрядник, яким, імовірно, знову стане «Джеп», має цілодобово чергувати біля дев'ятнадцяти закладів освіти у Дніпрі і слідкувати за їхньою безпекою.
Бачили ви, можливо, охорону поблизу цих модульних укриттів?
Ні.
Взагалі ні.
М-м, ніколи не бачила.
Укриттями чи бачили взагалі?
Ну, я навіть взагалі її не бачила, навіть не бачила.
Взагалі.
Взагалі нема, нема.
Тями.
Ні, не бачила ніколи. М-м.
Ні разу не приходилось. Да, можливо, я просто не бачила, ну ні разу.